Так, сьогодні у нас новий день, займаємося ось цим чудом. І були на металобазі, взяли ось такий профіль, будемо його різати, переробляти, відрізати скільки нам треба. Коротше, будемо інтегрувати його. Відповідно, будемо приварювати закладні гаєчки, скажімо так, щоб все було як має бути, як книжка пише. Ну і хочу показати, наскільки все печально, щоб ви просто зрозуміли, що таке бус непридатний для великих вантажів. Це коли його ламає по чорному. Від перевантажень його порвало всюди. Порвало його ось тут, як бачите, отака от тут біда. Тобто нам це треба буде це діло відривати. Оце все діло, бачите, там що побривало. Приварювати. Тобто вся ця шляпа прийдеться зривати, аби тут добратися. Ну і зняв ущільнювач, бо побачив, що є тут тріщина. Ну, ладно, думаю, з'єднання, але потім дивлюсь, тут роззявлено дуже. Витягую, знімаю уплотнитель, дивлюся, отут отака во біда. Каже, що двері погано закриваються. Зараз покажу причину. Піднімаємо. Давайте слідкуйте уважно. Ага. Як вам? Роззявилося. І отако зразу задерло. Тобто це все діло, от воно відірвало його звідси. Ця частина мала бути до стінки приварена. Дивіться, його повідривало як. І тому двері тут закриваються туговасто. Відповідно, зараз ми займаємося чисто задом. Потім зробимо кізли або якісь підпори. І, скажімо так, опустимо підйомник трошки на ті кізли, на ті підпори. Так, щоб типу, задницю піддерти, щоб воно на цій частині провисло. І тоді будемо скріплювати, зварювати, усилювати пороги по боках, інакше ніяк. Скажу одну рекомендацію зразу. Коли ви чуєте фразу або авто поварене, або бус поварений, все нахрен, тікайте зразу. От нахрен. Бо наскільки гнилях поварений, оце я зараз з нього натріс. Це типу вже після ремонту. Бачите, дивіться. І от бачите, це якраз от частина, що наварювалася, дивіться. Вона стала фольгою. От, всі ці уголки, що тут вон, бачите, доварювалося, дивіться. Оцей тюнінг на герметику. Це от герметик якраз це відривається.
І це все діло треба усиляти. Так, є там якісь ще профіль, який дихає, але він вже вигинається, він вже не тримається. Тобто нам треба ось цього відрізати все, приварювати ось цю частину і потім ще один портал робити, ще один сюди приварювати. Тобто буде стояти питання, можливо, ми оцього будемо, ну, теж гниле, сука, сюди інтегровувати профільну трубу. Просто в ній десь не десь сверлити отвори, щоб її не дуло на морозах. І уварювати сюди профільну трубу. Можливо, буде проще це змонтувати. І все, зверху нахерачили бараники, герметики. І бус виглядає ціленький. Поїздив пару раз, перегрузили, і йому настала потка. Інакше це не назвеш. Так, зараз тут паралельно таємний майстер робить донорську деталь. Розкреслюється, попідгинали, мусили, правда, підрізати, потім все заваримо, бо так чи так вгадати неможливо. І ось так воно виглядає. Мощно, ні? Мощно. Тобто, скажімо так, від того, що з заводу стояло, воно по-любому мощніше, грубше і більш таке сильніше буде. Далі відкручували пневму. І у нас ще лишається цього закладні повідкручувати. Ну, швидше всього, ми, напевно, будемо інше робити закладні, бо з цього біда. Це швидше всього, не знаю, можливо, віддам на піскоструйку. Ну, мастер каже по зварці, що я дуже сильно фігньою страдаю, що це не треба, що то почиститься болгаркою і до побачення. Ну, я думаю, все ж таки на піскоструйку відвеземо. І зараз бавлюся, наварю гайки на пневму. З цієї сторони дві штучки відкрутилися, з цієї сторони ні в яку. Зараз ну, вон дві пішли, як то кажуть, по одному місцю. Зараз повторно ще раз наварив. З надією, що воно відігріється і відпустить. Бо, блін, так не хочеться страдати з тими сверленнями і нарізаннями різьби. Це такий гімор. Ну і теж не факт, що цей балон цілий, я з ним дрочуся, блін. Ну, якщо цілий, теж шкода його кидати. У будь-якому випадку балон ми будемо ставити, бо ці ресори вже підуставші, треба все одно його трошки буде за рахунок пневми припідняти. Так, це теж готово. От скільки я потратив гаєчок. <laughs> Тут навіть більшу гайку давав, бо вже біля тіла обірвало. Є, всі чотири готові. Зараз беремо другу пневму і таку саму штуку повторяємо з другою пневмою. Там так само всі чотири обірвані. Ох, Ну, сподіваюся, що вони хоча б герметичні. Якщо вони герметичні. Я просто не можу зрозуміти того дебіла, який це скручував, що він ні в один болт він не давав смазки. Взагалі в жодному болті. От я один відкрутив, який відкрутився. От він відкрутився. Він повністю всередині сухий. Це глуха стінка, розумієте? І в глухій стінці не дати смазку. Ну як так збирати без смазки? Це ж пневмо. Це такі речі, що вони собою являють те, що в будь-якому випадку їх треба буде час від часу замінювати. Зробити, сука, так, аби типу на хрен відкрутиш чи як. Ось так це виглядає. І другу зараз ми будемо тлошити, бачите. Так само все побривано. Зараз будемо приварюватися, файно прогрівати і відкручувати. Так, і другу подушку ми замучили. Тут вже була важка артилерія, приварювали великі гайки, щоб гарно прогріти, бо смерть. І ця подушка теж готова. Зараз я трохи повтираю. І воно йде туди до гурту. Так, тут у нас є вечірня забава. Та той круг то до сраки, там треба поміняти. На токарний хіба що. Зняли фари. Вечірня забава. Коротше, пам'ятаєте, прийшли нам стекла. Будемо перепакувати стекла і відповідно ангельські очки. Звичайно, що машина гаража не бачила, постійно ночує на вулиці і постійно печеться на сонці. У нас поспікався отут води чорне. Бачите, отакі є дефектики. Ми нічого з ними не зробимо. Це з обох сторін такого заразу. Таке воно залишиться. Но інсталяція у нас має бути специфічна. Тобто ангельські очки і нові стекла. Стекла прийшли. Зараз все продемонструю. Давайте перше розпакую фари. Так. Ну, одну розпакував фару. Суть в чому проблеми. Коротше, китайці, як завжди, продають шлак. Поясню в чому. От у нас мале кільце. Тут, звичайно, що на інструкції намальовано. Тут фара Peugeot, тут взагалі он фара Civic. Тобто, як там собі вони представляють ту інтеграцію, там догадуйтесь. Ну, суть в іншому. От у нас друге кольце. Кольця ці відкручуються, тобто там можна знизу зробити пропил і буде нормально, гравером пропиляємо і ці провода ми там протягнемо. Це у нас, бачите, гарно сідає на кромочку, тобто він у нас не з'їдає внутрішню площину. Бачите, це ми можемо приклеїти без проблем. А от з меншим кільцем, тут типу таке вони зробили за пару кільце, ну реально менше, тобто, в принципі, його інтегрувати можна, але буде провода видно, із-за того, що воно трошечки стерчить. Тобто треба буде знизу ту хромяшку пропиляти досить глибоко, аби той провід сховати. І кільце сідає так, що всередині є борт. Тобто, виходить, нам треба буде скотч цей двосторонній клеїти Не знаю, дай Бог, що він тримався, типу тут пише, що 3М-овський. Більшість по верхньому борту, ніж по внутрішньому, щоб це трималося. Тобто ось такий тюнінг. Добре, давайте відкручую ці хромяшки зараз. Вони отут кріпляться на винти. Будемо перше до них припасовувати кільця. Потім, звичайно, цих порохів повитираємо. У нас так само порохи ось тут, бо їздилося без одної кришки ця фара. Ну і тут, як бачите, скло люте не здали. Тут поліровка не спасе, бо воно все в тріщинах. Тріщини тут, тріщини ось тут. І це ще скло ще півбіди, а ось в цьому є такої от глибокі такі пролами. Тобто до цього скла було хтось притулився, його придавили. І от бачите, його попроламувало. У нас є один неприятний момент. Залишається тільки ото маленьке. Велике ми не будемо ставити. Причина одна, я вже маленько перевірю, маленька робоча. Одна велика оця хрень бракована. Я її приліпив, але думаю, перевірю, чи працює. І представте собі, вона не працює. Падла. Але маленькі працюють обидві, тому вже цю вже приліпив, я вже її тут інсталював, пропиляв. Відповідно, так само ми повторимо з другої сторони. В принципі, тут на лінзі може хай собі буде і так. Тобто не буде два ангельських очка, як там хотілося, але я так зрозумів, що, напевно, при транспортировці десь їх бахнули, бо вони всередині мають, походу, напевно, стекляну трубку чи що. І, відповідно, тому воно гегло. Тому, ну, такі зразу, перше, вони світло у них, вибачте, гавняне. Світить дуже слабо, тому як ангельські очі, то бажано брати такі, але на діодах, там де багато маленьких ЗМД-діодів, от вони, напевно, будуть світити яскравіше. Ну, якщо там для тих, хто хоче пострадати фінею. А як для мене, ну, я не бачу тут резону ставити щось таке, типу на неонах. Є багато таких гарних кристалів, зроблено на діодах, і вони світяться гарними там кольорами, можна RGB підсвіткою вибирати. Оці дійсно симпатичні, а оці такі собі очки, вони, знаєте, не до беха, як на мене, лишній понт. Ну, ставимо. Ці от у нас буде підсвічуватися. Тут у нас залишається по центру габарит, а сюди буде колечко. Я думаю, може теж якось по-своєму буде оригінально. Так, одну фару вже встановили, приміряли. Габарити. У нас виходить тут габарит, тут буде одне колечко. А ну давай ближнє.
Є ближнє, тепер дальнє. І є дальнє. Світить бомба. Знаєш, так, граничка. Все по красоті. Зараз всі ці процедури з другою фарою. І на завтра на перетяжку. Перетяжка Carbon Car. Контакти внизу під відео. І друга фара теж готова. Така пупсичка. А ну просто габарит. Ну, коротше, у нас, виходить, ангельські очки вийшли тільки на крайні. Може, десь воно, якщо б тут було ще ангельське очко, було б красивіше. Ну, що зробиш? Китайці підісрали. Одне кольцо несправне. Все, завтра на поліровочку. Кажу, на поліровочку, на обтяжечку плівочкою. І бомба. 12:30.
Що йде?
Ми скручуємо фари. Зато вже такі фари. Ой, які вже фари блищечі.
Тоже тато.
Та, тато на ніч мені додав роботи. Так, по бусу наш таємний майстер доробив, насверлив отвори, промалювали зсередини фарбою. Так що так нам потім ще будемо все одно заливати там нігрол, мовіль і тому подібне, що підберемо. Головне, що ми підготували деталь. І вже і припасовували, все воно підходить. Завтра мене не буде, мастер буде займатися вирубкою старого підсилювача і відповідно прихвачувати вже буде цей новий. Скажімо так, починаємо з того, що підвішуємо підвіску і закінчуємо. Ну, бо нам треба буде так чи так в будь-якому випадку підв'язати це все діло і зад, щоб було хоч до чого ліпити. Почали з найбільш убитого, там у нас ще найбільш убите лишається це пороги. Ну, це вже з понеділка. На слідчий тиждень у мене так само все загружено, так що ті, хто дивиться і планували щось до мене потрапити з понеділка, то вибачайте, я мушу завершити бус. І він мене, як то каже, трошки дав мені копняка під ногу. Тому прийдеться з ним побавитися. Якось так. Всім добраніч.